Я стомився вірити в Xbox. За чотири роки обіцянок, хмарних надій на гарні проекти, жвавих роликів Філа Спенсера і скуповування десятки ігрових студій, жодної нормальної гри, яка б змогла мені пояснити, на що я витратив ті гроші, купуючи консоль. Саме тому біля телека в мене вже стоїть PlayStation п'ять, а поділка м'яко-м'яких мучає нового власника. Це відео про аб'юзивні відносини з Xbox Series X, про те, що PlayStation п'ять це не панацея, а також я вам трошки розповім, в якій взагалі сраці знаходиться вся ігрова індустрія. З вами Ромка, канал Щапостримим, і ми починаємо. Поїхали. Найголовніше це те, що Microsoft більш не робить ексклюзиви. І зараз буде трошки така summary прямої мови Спенсера. Я наголошую на важливості надання гравцям можливості грати в улюблені ігри на будь-якому пристрої, включаючи консолі конкурентів, такі як PlayStation та Nintendo. Я зазначаю, що найбільш популярні ігри зазвичай є мультиплатформеними, і я прагну зробити ігри Xbox доступними для ширшої аудиторії. Тобто платіть нам гроші за такі собі ігри, які ви навіть не будете запускати, а ми будемо жити за ці гроші хорошо. Буду з вами чесним, Xbox Series X пропонував топове залізо, офігенський Quick Resume, який моментально запускав ігри з самого того моменту, на якому ви зупинилися, і міг зберігати навіть до п'яти ігор, якщо я не помиляюся. Плюс більшість ігрових студій були куплені компанією Microsoft, і дійсно здавалося, що хлопці на коні, і от-от понесуться якісь цікаві ексклюзиви. Чотири роки назад всі хвалили цю консоль, і я хвалив в своєму огляді. Але битву з PlayStation п'ять вони програли, вирішивши заробляти зовсім на іншому. По ітогу в нас виходить так, що Forza вже на плойці, Алан Вуйчич з самого початку на плойці, нові Halo взагалі якийсь пердьош в тазік, а Starfield, якщо ви мені це напишете, come on, хто в своєму розумі купив Starfield, а не грав в нього по підписці? Series X я частіше використовував просто як вумну приставку для телека, на якій я програвав ютубчик, ніж запускав якісь ігри. А я то люблю грати з самого дитинства. Саме тому я подивився на БУ ринок. І знаєш, що я зрозумів? Отака слімка – це найкраще ігрове рішення на даний момент, бо за триста двадцять чотириста єнотів ти отримаєш якісну залізяку, на якій є у що грати. І вперше задовго я просто грав. Ще й Sony не насрать на український ринок. Є офіційний магазин, який не потребує танців з регіонами і картками, як на Xbox. Так, в тому, звісно, можна розібратися, і я сам то робив, але нащо так себе не любити за ті ж самі гроші, тому що аргентинської чи турецької халяви вже давно немає. І хай по кількості ігор у підписці Sony програє, але якість самих проєктів на голову вища.
Я ще не остаточно поїхав, бо PlayStation п'ять – це не панацея. Sony продовжує доїти ігри, які виходили ще на PlayStation три чи на PlayStation чотири. І всі ви чудово знаєте, що за чотири з гаком роки вийшло максимум десять ексклюзивів, які вже потроху починають з'являтися на П К. І ще не забуваємо про безкінечні ремастери, ремастерів, ремастерів, які ще й паскудять картинку. Згадати той же Horizon. Хоч я і грав у більшість ключових проєктів минулого покоління, вони все ще дають жару більшості нових ігор. Щось по типу Heavy Rain, Detroit, Last of Us чи Свин Павук дає тобі можливість залипнуть біля телека і дивитись на гарну картинку. В того ж Спайдермена два не пограть нормально на ноутбуці за триста п'ятдесят єврів. Мій П К з десять сімдесят того вже просто не тягне. Як і Silent Hill два, який ми з вами проходили на стрімах і мучилися від якості зображення і лагів. Тут все йде ідеально і дивитися приємно. А зовсім скоро Death Stranding два завітає, джі ті ей шість, та й взагалі багато чого не пройденого є. Плюс я докупив ще й другий геймпад для локального геймінгу, так що буде чим зайнятися. Але зі зміною платформи проблеми в ігровій індустрії нікуди не ділися. Xbox, як ми зрозуміли, пішли в хмару, щоб ви могли грати в Game Pass хоч на мікрохвильовці. Sony в той же час, зрозумівши, що конкурентів особливо немає, розслабила булки і продовжує доїти гоїв. А Nintendo... Просто Nintendo, он Switch другий випустили, а ігор якось і не випустили. З локальним геймінгом взагалі якась торба вже не перше покоління, і брати другий геймпад, якщо ви не фіфер, взагалі резону ніякого немає. В магазині є дуже невелика кількість чогось файного. It Takes Two, A Way Out, Split Fiction, з десяток Lego ігор і індюшатіна якась, чи проекти, яким мільйон років, як той же Sonic Mario Kart, чи що воно таке є. Але ж, Рома, ти забув, що з'явився Unreal Engine п'ять, який нам мав подарувати просто неперевершені світи і охренеть яку графіку. Той сраний Unreal Engine п'ять і все, що взагалі відбувається в ігровій індустрії, оці рейтрейсінги, апскейлінги, всяка оця хіровіна, коли ти граєш в роздільній здатності, як на моєму Sony Ericsson, а потім апскейлиш все до чотири ка, і ще є frame gen якийсь, і ще якась херня, і по факту ти граєш не в гру, а в якісь картинки, які малюються тобі ей ай-кою. Охренеть, спасибо. Якщо казати серйозно, то всі ті нові фішки зробили так, що навіть мультиплатформа іноді виглядає прикольніше на минулому поколінні консолей. Як так? В огляді PlayStation п'ять на кедрі я все це демонстрував у Watch Dogs три на воді. Тому що на PlayStation чотири вода то вода. Так, немає відображень чогось такого прикольного, але виглядало все чітко і не було того месива з пікселей. А на PlayStation п'ять, вибачайте, відображень теж особливо не було. Зате вода була схожа на якесь, я не знаю, гречану кашу.
Ну, типа, це взагалі виглядало нереалістично, і таке враження, що я просто запустив гру на мінімалках. Але з тим нічого не поробиш, такі зараз рушії. І це відбувається як на PlayStation п'ять, так на Xbox Series X, на Xbox Series S, то взагалі я мовчу про те, та й на П К те ж саме. І виходить, що краще пограти в щось старе. І я досі офігіваю, коли запускаю якусь гру, там вісім, їй вже десять років, а вона виглядає просто відвал башки. І, будь ласка, Sony, зробіть продовження Order вісімнадцять вісімдесят шість і Drivers Club. Дякую. Я сподіваюся, що ви будете сприймати мої слова без негативу, бо це дійсно зараз відбувається в ігровій індустрії. І так я розумію, що більшість сучасних технологій зроблені для того, щоб покращити ігровий experience, якщо в тебе слабка машина, там домалювати декілька кадрів, дозволити тобі поставити налаштування трошки вище, але із-за того, що воно там трошки апскейлиться, то в тебе і фреймрейту буде трошки більше, і ти можеш розподільну здатність поставити не два ка, а Full H D, а буде виглядати як два ка. Я все це розумію. Проте проблем від того менше не стає. І це я взагалі мовчу про те, що якихось нових світів, нових проєктів, а не доїння чогось старого майже не відбувається. Проте в цілому, чесно, я задоволений PlayStation п'ять. Так, вона гучніше за Xbox, любить лежать на бочку, бо там є якісь проблеми з рідким металом, і вона не дружить з Google Home, але вона виконує добре одну свою основну задачу – дозволяє грати. Щоб не виходило цікавого на ринок, воно точно завітає на PlayStation п'ять, окрім Сталкеру, але це проблема часу. І чесно вам скажу, маючи досвід користування різною технікою, різними платформами, Сонька просто не робить тобі голову. При всій своїй любові до Xbox триста шістдесят і Xbox One, зараз для мене Xbox – це не консоль. Це фізична херовіна для продажу Game Pass, яка присипана зверху обіцянками, які просто не справдились. І я дуже радію, що зміг поміняти Xbox Series X в нуль на PlayStation п'ять Slim, ще й на підписку PlayStation залишилось. Так що якось так. Не забувай підтримати канал лайкосом чи донатом, є посилання в описі. Також додавайся в друзі в P S N та й залітай на ігрові стріми, яких тепер буде все ж таки побільше, бо є на чому грати і є у що грати. Якось так. Побачимося. Всіх обійняв.